Привіт-привіт! Рада вас вітати в себе в прямому ефірі. Сьогодні в прямому ефірі хочу з вами розпакувати ось таку малесеньку посилочку, яку я собі замовила, оскільки мені було потрібно дещо з косметики дуже швидко. І я собі зробила таке маленьке замовлення. Розпаковуємо. Дуже люблю наші такі коробочки, вони дуже компактні. Дуже-дуже компактні, так. І дуже, отак, що тут знизу треба. Дуже зручні. Оп. Як ви поживаєте, як у вас настрій? Привіт-привіт, Ельвірочка, бо рада бачити в ефірі. І ось така малесенька розпаковочка. Так от, коробочку відкрила. Це накладна, вона йде в кожній посилці, яку ви замовляєте в мене. Якщо хочете замовити, можете один товар, можете скільки вам зручно, можете, якщо хочете прийти до мене в команду, почати разом зі мною заробляти онлайн. Це вже від вас залежить. Може просто собі замовляти товари і економити. Ви самі вирішуєте, ніяких зобов'язань у вас немає. Так. Угу, ніяких зобов'язань немає. Ви можете просто робити замовлення час від часу для себе різного товару, який вам потрібно. Так от помахаю, ви приєднуєтеся, рада вас всіх бачити, заскучилася за вами. А сьогодні тільки що закінчився марафон, я така рада результатами. Мої три команди з моєї структури йшли в марафон. Захотілося, щоб всі три зайняли переможні місця, але зайняли переможне місце тільки дві команди. Я, як капітан, зайняла друге місце своєю командою. І е, також Ірина Стасишин, е, як капітан, зайняла перше місце, так гарно назвала «Гламурне акула». А я була <laughs> щасливі та успішні. От Ельвірочка мала бути теж з нами в переможному місці, але оскільки в неї такі обставини склалися, що вона була в Харкові, і ви самі розумієте, що зараз відбувається в Харкові, це просто було взагалі неймовірна реальність зайняти четверте місце. Ну, четверте місце – це не призове місце, тому якось так. Але попри все я радію, що дуже великий гарний результат, так що, Ельвірочка, ти велика молодчинка. Це є гель, інтимний гель з останньої сторіночки з бекавером. Це моя сусідка замовила, Улянка. Уляночка, я тобі обіцяла, <laughs> я пам'ятаю, зараз я тобі зателефоную і віддам. Може зайти до мене в гості. Це від турецької фірми Бабак. Я маю, особисто я користуюся пінкою, я нею вже дуже-дуже давно користувалася і так зраділа, що вона З'явилася в нашому каталозі ця інтимна піночка, просто неймовірно. І м, зараз є ще гель. Гель не пробувала, тому що це як новиночка, ну і, можливо, через те, що я вже вибрала собі пінку, і вона мені ідеально підходить. Тому поки що залишаюся з піночкою від Бебак, натуральною, з ромашечкою, ну, неймовірно класна, вона взагалі забезпечить вам здоров'я, велике здоров'я, тому рекомендую, хто, хто має якісь там проблеми, тому використовувати піночку або гель від ось цієї фірми Бебак, вона посприяє тому, щоб ви відчували постійно комфорт. Також ось такий от необхідний засіб для кожної жінки, тому що тут <clears throat> допомагає він при така профілактика та допомога при інфекційних сечовивідних шляхах. Осінь і весна йде загострення, тому як профілактику рекомендую пропити хоча б як профілактично один місяць, це по одній капсулці в один день. Привіт, Наталочка. А не профілактично, якщо вже у вас виявлення проблема, то рекомендую вам звернутися до свого сімейного лікаря, він вам її припише, просто може збільшити вам дозу приймання шипшини. От, щоб самостійно лікуватися. Профілактично одну капсулку в день ви можете пропивати. Я собі замовила, колись давно я їх замовляла собі, давно вже не приймала, але думаю, ну, треба обов'язково, тому що в мене було інтенсивне лікування і, відповідно, в мене флора, фауна все пошкоджено і треба відновляти, оскільки хімічне лікування зазвичай, ну, якби я натуральним продуктам віддаю перевагу, краще хворобу перестерегти, ніж потім її лікувати, ну, якщо це можливо. Тому рекомендую вам придбати ось такий дієтичну добавочку, таку, яка ну, якби журавлина, яка буде допомагати вашому організму бути здоровому. Тому ось така добавочка ще є, майте на увазі, тому що в нас всі добавки, вітаміни, які з'являються, їх розбирають, просто розбирають. Оце зараз приїде фура до двадцять дев'яте тридцяте, то я думаю, за тиждень наші консультанти справляться, я в них вірю, вони молодці. Так, я купила собі підводочку, тому що не маю вже. Підводка в мене закінчується, тому я купила собі ось таку, це італійська косметика. Дуже багато позитивних відгуків. Я її пробувала, але ще ну, не мала особисто, просто пробувала як тестерну. Дарувала своїй вже команді, в мене вигравала команда, розіграш робила. Зараз теж провожу розіграш, можете брати участь, триста гривень і сто гривень. Така класна. Так, трошки ближче вам покажу.
Сфокусувалася камера? Ніби так. Підводка. Так, це ультрачорна італійська, і вона, вона скільки має, зараз скажу вам, вона у нас має п'ять мілілітрів. Від моменту відкриття, оце, що я зараз зробила, має дванадцять місяців. Тобто через рік часу, якщо я її не використаю, я маю її викинути. Але я думаю, що я її використаю швидше, тому що я люблю підводки. Так, так, я грубо намалювала, так? Так тоньше. Бачите? Така підводка. Буду собі, така дуже тонка кісточка, бачите? Тонка класна кісточка. Я думаю, нею буде дуже легко робити стрілочки. Думаю, що так. Ще не пробувала, тому ще не можу щось сказати. Якщо хочете мого відгуку, ви завжди тут в мене в інтернет-магазині в Інстаграмі побачите, як я це роблю, як я наношу. Я зазвичай завжди ділюся з вами тим, чим я користуюся, як я користуюся і що в мене є в наявності, і залишаю свої відгуки, що мені дуже сподобалося, що не дуже. Бо ж буває і таке, розумієте, ну, не всім все підходить, тому що ну, і шкіра є чутливіша, і ще там щось, і смаки в нас різні. Наприклад, ви виберете парфум солодкий-солодкий, а я солодких-солодких не люблю. Я можу там нейтрально такий солодкуватий вибрати аромат, ну і імператрицю ще з таких свіжих, але бувають такі свіжі аромати, імператриця – це виняток, що я м- не сприймаю їх. Тому ми всі різні, знаєте. І ось так, тому я говорю свої смаки. Це у нас помадочка. Така класна помада, це в нас вона триста двадцять перший е, колір. триста двадцять перший колір. Я намалювала губи, треба було не намальовувати. М-м. Такий класний. Дивіться, яка краса. Я її так давно хотіла, все так думаю, і то, і то хочу, і то. Знаєте, як нова компанія, ну, вона зовсім нова на ринку, і хочеться все придбати. То я вибирала саме-саме таке, знаєте, спочатку необхідне, бо косметики я ще з попередньої компанії мала кучу, ну і маю кучу, але дуже хотіла оцю помаду, яка вона ніжна, дуже ніжна, дуже класна, м'яка така, дуже м'яка, гарно наноситься, така велюром лягає. Дуже гарний колір під мій сьогоднішній, бачите, під мою спортивну кофточку. Дуже класний, та, таке гарне буде поєднання. Це така класика, чорні стрілки і червона помада. Ну, тому ось така дуже м'яка, гарна червона помада. Знімлю сторіс, покажу вам сторіс, як вона у мене на губах, коли я буду без своєї помади Теж червоний, <laughs> тільки трошечки вона такий відлив має в корал, а це такий більш червоний має в бордо. Така темніша, ну така зимовий більш варіант. Оце такий, я би сказала, більш літній варіант. Такий Stunning Red. Італійська така французького походження косметика. То дуже м'яка, дуже гарна, дуже ніжна, так дорого лягає. Ну, я задоволена поки що тим, що як я нанесла. Дуже м'яка, так відчувається навіть зволоження на тому кусочку руки, що я нанесла, я відчула зволоження. То для моїх губ я впевнена, що буде таке хороше зволоження на осінь, на зиму, що дуже необхідне, бо в кого сухі губи, то можна спочатку бальзамчиком, щоб їх зволожити, а потім помадку. Так. Ой, дуже хотіла, я вже вишкрябувала свою пудрочку, прям так вишкрябувала. І я така вже думаю, не буду я вишкрябувати, я її вже поміняю. Знаєте, як то є? <laughs> Ніби це, і ніби не то, і ніби підійшла, і так не хочеться. Ось така гарна упаковка. Дуже мені подобається, що воно все запаковано в коробочки, окремо. Тобто, ну, зразу видно, що це якість, що це, що це дорого, що це розкіш, що це, ну, ну, вишукано. Ось таке, бачите, отут така, таке зеркальце. Так, і тут такий пуховичок. Так, зараз відкривається. Зараз, щоб я не зламала, бо я щось її відкривала ніби легко, але воно мені щось пуховичок, ну, чи воно має відкриватися, чи не має, так повністю, чи ні. Привіт-привіт, Катінька. І ось такий пуховичок, що можна легко наносити ось цю пудрочку. Так от покажу вам. Покажу. Дуже мілкий помол, дуже мілкий, дуже гарний, ніжний, бархатно лягає, дуже гарний. Ще люблю все нюхати. Немає аромату ніякого, ні, тобто нейтральна. Ну, бачите, як, як натуральна косметика. Дуже гарно, дуже гарно пудрує. Ну, це треба на більшу площу, тут ви точно не побачите е, пудри. Точно не побачите, ну, але вона дуже гарно і так по, по <clears throat> самій консистенції дуже гарно така набирається, дуже така ніжна, дуже гарно буде лягати на шкіру, не буде її помітно. Не буде її взагалі на шкірі помітно. Набирається і дуже гарно розташовується. Камера цього не передасть. Всі, хто у Львові, можете до мене прийти на офіс, і ми можемо з вами протестувати деяку косметику, яка в нас на офісі є в наявності. Ось така, бачите, класно. Дуже класно, з такими трьома ярусами, з пуховичком. Так, тільки я не знаю, чи нижній ярус піднімається, щось не можу розібратися. Чи так має бути? То воно так має бути.
Воно так має бути. <laughs> Ще не в перший раз я, привіт, Ірочка, взяла цю розкішну пудру. Дивіться, яка вона класна. Що ви подивилися, яка вона класна, дуже гарна. Круто, що є пуховичок. Пуховичок, ви бачили, який якісний. Його вистачить рівно настільки, скільки тут є компактної пудри. Ще скажу вам грами, тому що це дуже важливо, тому що може грамів бути дуже мало, і ціна, відповідно, буде ніби там, тут дванадцять грам. дванадцять місяців від моменту початку відкриття. От я зараз її розпакувала і якби взяла пальчиком, тобто дванадцять місяців, тобто через рік я маю, навіть якщо її не використаю, маю її викинути. Привіт-привіт, Кетрін, Іваночка, привіт, рада бачити. Тому ось таки дуже звертайте увагу на це, тому що ціннішого, ніж ваше обличчя, немає, тому м- бережіть його, щоб ви гарно виглядали завжди, не тільки в молодості. І це вже наступний каталог, який буде, так, це вже все, це вже все, ми тут поставимо, який буде вже з парфумами, просто я їх чекаю, просто е, дуже чекаю. І вже можу вам сказати, що всі, хто хоче замовити собі ось цю імператрицю, такий свіжий-свіжий аромат, який підійде до, для всіх, е, маєте замовити в перші дні каталогу, бо є ймовірність, що вам його не вистачить. І на беккавері покажу акцію, яка дев'яносто дев'ять гривень. Ось така наша масочка буде. Ось така наша масочка. Це рейтинг по <laughs> переможців по марафону. Дуже радію за вас, дівчатка. Ви неймовірні молодці. Відновлюючи, це гель-пілінг. Бо є ще масочка, це ще гель-пілінг. Гель-пілінг за дев'яносто дев'ять гривень. Тобто така дуже крута ціна. Буду потім переглядати. Люблю переглядати все ж таки паперовий каталог. Працюю онлайн, скидаю е, каталоги онлайн дівчаткам, всім онлайн, але все одно люблю мати під рукою е, такий паперовий каталог. Так, рейтинги йдуть, тому що дуже багато мені різних телефонують, питають мене, і мені швидше знайти в такому каталозі, ніж перелистати в електронному каталозі. Ось це все, що було в моєму замовленні, фактично все мені, окрім піночки, тому що це сусідка замовила. То я зараз, Уляночка, тобі перетелефоную. От. Так що, якщо у вас є бажання замовляти, а воно має у вас бути, я настійно рекомендую вас написати мені, зателефонувати мені, і я вам допоможу вибрати ваш улюблений парфум. Я вже сформувала підбірку з аналогів відомих брендів. Розкажу, які шлейфові є, які ніжні є, такі свіжі аромати. Допоможу вам підібрати також доглядову косметику, косметику по декоративного макіяжу. Оскільки я є візажистом, Тому можу підібрати вам, вам косметику без проблем, навіть по вашому фото. Тому звертайтеся до мене, я вам підберу і помадку, яка буде пасувати під вашу, і тональну основу, яка буде ідеально лягати на ваше обличчя. А всі, хто хоче разом зі мною працювати онлайн, запрошую, навчаю, допомагаю, розповідаю, що діє, як діє і як отримати результат в онлайн-бізнесі. І закривати гарні статуси, виходити на лідерську позицію, закривати статус директора і, відповідно, отримувати від компанії великі подарунки, ну, на що наша компанія не є скупа, вона дуже щедро дарує. От зараз закінчився марафон, де три мої дівчинки, мої, мого, мої консультанти отримають розкішні брендові футболки. Вітаю вас, дорогі, я дуже неймовірно рада. Радію, що <laughs> всі найкращі рекрутери ввійшли в мою команду. <laughs> Це дуже круто, коли в твоїй команді такі лідери. Ви собі не уявляєте, як я просто кайфую від цього, що ви такі класні і ви в мене, <laughs> ви в мене є. Це просто неймовірне відчуття. Хочу, щоб всі відчули таке відчуття, що от ви такі прекрасні. Тому запрошую всіх в свою команду і з радістю буду з вами всіма співпрацювати, допомагати, щоб ви всі отримували гарний великий результат. А наразі з вами прощаюся. З вами була я, ваша Мирославочка. Цілую, люблю, пока-пока!